Суботній вечір – прекрасна нагода урізноманітнити своє дозвілля та ще й зробити його корисним та пізнавальним. Саме так і зробили учасники парламент-квізу, який відбувся в рамках програми «NeОсвіта» в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Волонтерська діяльність – це дуже важливо, але ще важливіше час від часу рухати трошки мізками. Тому в рамках нашої програми «NeОсвіта» ми влаштовуємо такі невеличкі івент-заходи і для наших волонтерів в тому числі. Вирішили влаштувати два квіза, які об'єднав в один невеличкий міні-турнір. Ведучими наших квізів були Юлія та Сергій, представники компанії «Бренторія», які радушно погодилися нам допомогти у проведенні. Організаторами програми «NeОсвіти» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Якому виду спорту належить схема, з якого мультсеріалу той чи інший саундтрек та інші не менш цікаві завдання намагались виконати учасники другої гри парламент-квізу. Загалом участь брали п'ятнадцять команд, по тринадцять в кожній грі.
Ми займаємося іграми для дорослих, розумними іграми, розумним відпочинком. І сьогодні проводили в молодіжному парламенті Кременчука цей чудовий ParlamentQuiz для нашої молоді. В кожній грі було сім раундів, в раунді десять питань, тобто сімдесят питань. Кожної гри грали наші розумаки. Загалом це було сто сорок питань абсолютно з різних тем: історія, література, наука і техніка, кіно. Про все на світі питали молодь.
Переможцями другої гри парламент-квізу стала команда «Бойові хом'ячки». Який раунд для команди став найскладнішим, поділився Дмитро.
Напевно, найскладніший раунд для мене сьогодні був раунд, в якому потрібно було відгадати за саундтреками мультфільми або мультсеріали дев'яностих, двохтисячних років. І щось знаю з цього, щось не знаю, тому що це не моя вікова категорія. Це дуже круто, що молодіжний парламент організовує такого типу заходи, коли молодь має можливість проявити себе в інтелектуальних змаганнях, дізнатися щось для себе нове, цікаве і таким чином розвиватися.
За результатами двох ігор переможцями турніру стала команда «Круті перці». Для перців ця новина стала приємною несподіванкою.
Ми дуже раді і не очікували насправді. Думали, що у нас буде десь там третє, п'яте, четверте, але ніяк не перше. Це дуже було несподівано, але це прям супер. Мені дуже сподобалося. Ну, іноді було складно, тому що ну, не все знаєш, але було весело.
Переможців сезону нагородили дипломами та символічними подарунками. Слідкуйте за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у соцмережах, аби не пропустити цікаві та пізнавальні заходи. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.